Той результат, який отримав Народний фронт, це величезна подяка нашим громадянам, нашим українцям за величезну довіру. Хочу сподіватися, що не буде традиційних для парламентських виборів, які проводилися ще за часи режиму Януковича, коли відбувалося блокування підрахунку, коли затягувався підрахунок, коли переписувались протоколи. Дуже сподіваюся, що та сама боротьба з спробою впливати на волевиявлення наших громадян, впливати на результати виборів незаконними засобами, буде дуже жорстко пресікатися органами правопорядку. Я сподіваюся, що підрахунок голосів буде проведений достатньо швидко, і ми вже завтра з вами зможемо протягом, скажімо, дня отримати від Ц В К достатньо чіткі цифри, які би давали оцінку результатів виборів. Що стосується посади спікера, я нагадаю, що це також рішення, яке буде приймати новостворена більшість. Це рішення буде приймати новостворений парламент. І я маю переконання, що буде обраний гідний спікер, бажано професійний, готовий працювати в парламенті результативно.
Пожалуйста, вот по данным экзит-полов Народный фронт набирает примерно двадцать процентов. Вы ожидали такой результат? Как вы можете оценить вот такой расклад? Спасибо.
Мені здалося, що по даним екзитполів більше ніж двадцять відсотків набирає. Народний фронт, безумовно, ми ставили перед собою завдання, як будь-яка політична сила, боротися за перше місце. Ми гідно провели президентські вибори. Я переконаний, що ми повинні гідно завершити парламентські вибори. І Україна, яка йде до Європи, яка на очах всього світу стає європейською цивілізованою сильною країною, повинна забути, що таке є взагалі спроба впливати на волевиявлення громадян. Що таке підкуп, що таке фальшування, що таке каруселі. Тобто всі ці речі повинні відійти разом з режим, режимом Януковича в історію, негативну історію нашої країни.
Про коаліцію без блоку Порошенка.
Ви знаєте, що стосується коаліції, то я переконаний, що всі демократичні сили, які не мають зв'язків з агресором Російської Федерації, які не мають зв'язки з минулим режимом Януковича, повинні об'єднатись в потужну демократичну коаліцію. Безумовно, в тому числі і блок Петра Порошенка. Це нормально, це чесно. Всі повинні разом взяти на себе відповідальність.